Друзі, я прийшла, вам показую першим, як завжди. Будинок цегляний, дуже теплий, трикімнатна квартира. Зараз покажу вам двір. Трикімнатна квартира на восьмому поверсі, вона з ремонтом. Ціна оренди дев'ять тисяч гривень. Ось такий затишний двір. Тут є дитячий майданчик. Так, це у нас вхідні двері. Одразу кухня, холодильник. Кухня дуже простора, площа десь приблизно десять метрів. У квартирі є газ, є фільтр на воду. В коридорі така велика шафа купе, дуже велика. Багато тут всього можна розположити. Так, це у нас вітальня. Ось така простора. Кімната для гостей. Хто любить гостей, будь ласка, це квартира для вас. І так, велика лоджія, вона на кухню та кімнату. І тут просто чудовий вид з вікна. Бачите, це наш центр міста. Просто, просто красота. Так, три окремі кімнати. Це у нас кімната номер один була. Санвузол, ванна, пралка у наявності, туалет, бойлер. Кімната номер два, дитяча, поверх восьмий і кімната номер три. Зараз друга половина дня, тут сонячно, вікна на дорогу.
Ось така чудова квартира.